Розкажу про жорстку техніку «Дверна ручка». Її використовують у кінці переговорів, тобто тоді, коли людина буквально тягнеться до дверей. Уявіть, ви домовились про співпрацю, все погодили. І тут в останній момент клієнт каже: "До речі, а можна ще розбити оплату на 4 частини?" Тобто, коли ви вже в фазі "все вирішено", вам раптово підкидають нову умову. Це тиск з елементом маніпуляції. Що ж робити? Перше. Тримайте спокій. Партнер нікуди не дінеться. Він, як і ви, зацікавлений в угоді. Друге. Викрийте маніпуляцію. Скажіть: "Це звучить як додаткова умова після домовленостей". І третє. Контратакуйте. Так, можемо розбити платіж, але тоді проект триватиме довше, щоб ваші оплати і наші витрати йшли паралельно. Ставте лайк, підписуйтесь. Тут все про переговори, продажі та менеджмент.